Вітаю вас, друзі, вітаю, вівторок, ну це вже не п'ять хвилин, це як екстрені новини після сьогоднішньої е- ночі в Києві, да, не зміг я записати, я взагалі-то записую п'ятій-шостій ранку, ну не вийшло. Була атака, була тривога, як кажуть військові, що ця тривога загальною кількістю була шість годин, а, по-моєму, десь шість годин двадцять хвилин. І це все було одне за одним. Шахеди, крилаті ракети, кінжали, знову крилаті ракети. Це був мікс. Обстрілювали Київ. Це, мабуть, було вісімдесят п'ять відсотків. І постраждав також Харків. Ну, Харків він страждає завжди. Чому? Тому що там балістика. Там не співає наше доблесне, наше класне, наше най-ПВО працювати, друзі. Ну, сьогодні були житлові, що обстрілювали сьогодні? Житлові поверховки, да? Багатоповерховки, складські приміщення, незрозумілі, складські приміщення не військові, навіть не техніки, а всі ці побутові, там меблі, ті, всі інші, да, там канцтовари, ось це обстрілювали, да? Критичну соціальну інфраструктуру, знову ж не військову, знову не військову, обстрілювали. Е, ну, так, енергетику, воду обстрілювали, каналізаційну навіть станцію обстріляли. Я не знаю, да? Е, вона, Росія б'є просто, да, властивій своїй, властивій своїй терористичній манері, вона знищує людей. У них іншого немає. Ми про це ще чуть трошки далі поговоримо. Немає у них іншого. Ну, давайте от на, сьо-, на, на цей час що? В шести районах Києва сім пожеж виникло. Це Оболонський, Печерський, Подільський, Солом'янський, Святошинський та Деснянський район. Бо багатоповерхівки постраждали, люди постраждали, це в Солом'янському районі найбільше. Евакуйовано вже біля ста п'ятдесяти людей, близько там тридцяти п'яти вже д-, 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 ну, надзвичайники допомогли, і їх деблоковано, да? А ще заблоковані є, є люди в приміщеннях, заблокованих пожаром, і надзвичайники працюють теж неймовірні хлопці, неймовірні люди, да? Поранених на зараз в Києві вже біля тридцяти людей. Е, на Київщині це Бориспільський, Буч-, Бучанський, Фастівський райони. На Фастівщині взагалі ліквідовано декілька вже пожарів, да? Дві людини загинули, дві людини, дві людини загинули. Е, так що Ну, йде робота. В Вишневому пошкоджено п'ять багатоповерхових житлових будинків та більше сорока автомобілів. Да, постраждало сім осіб. Харків, удари поперед, посеред містю, там загиблі, вже двоє є загиблих, травмовані люди. Ну, давайте далі ми будемо бачити, бачити і бачити. Що це показує? Показує це вже другий обстріл, такий масований. двадцять дев'ятого це обстрілювалася вся держава, де було за, обстріляно сто двадцять населених пунктів і общі, о, загальною кількістю це було бі-, біля ста вісімдесяти літальних апаратів від шахедів до всього іншого. Ми вже це пройшли, там ще люди гинуть в лікарнях після того обстрілу. Але зараз знову зовсім нові тактики. Нову тактику вони при-, прийняли і нею вони обстрілюють. Ви ж бачите, якщо раніше такого не було, то зараз масовий і змішаний суміш обстрілів від шахедів до кінжалів, калібрів, все. До балістики, воно все летить. Бачите, тоді на Україну, зараз полетіло все на Київ. Я просто, знаєте, я просто, ну, ну не те, що я зачару-, ну, зачарований нашими П В О, нашими хлопцями. Наш, вони, вони найпрофі. Вони стали найпрофами, вони, не знаю, вони кращі, вони так працюють, якщо підтвердиться, що вони збили десять кінжалів. десять кінжалів. Біля ши-, більше шістдесяти ракет. Ну це щось, ну, день буде йти, ми будемо бачити, що буде. Це щось неймовірне. Неймовірне. Люди, не ігноруйте, не ігноруйте, бережіть себе, бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Сері-, ну, знаєте, це серйозно все змінилося. Вони зараз вбивають нас більш цинічно. Вони зараз це роблять більш цинічно і більш і зворотливо, щоб більше нам нас, з нас знищити, щоб більше нам зробити гидоти. Це гній Російська Федерація. Гній просто. Далі висновки. Я казав вже про хлопців, що це, це що наші захисники, це реальні наші захисники П П О, та й всі інші на фронті, ну, немає у мене, да? Да? Я хочу, знаєте, сказати, що я хочу сказати? А сказати я хочу просто, знаєте що, допомагати своїй армії не треба. Свою армію треба просто утримувати, свою армію треба фінансувати, свою армію це треба бути воїном своєї армії, донатити, робити кожен на своєму місці те, що він може робити. Я ж кажу, продавець якісно виконувати свою роботу. Да, водій якісно виконувати, двірник якісно, менеджер якісно, постачальники якісно і всі, і всі, всі все, що можемо віддавати нашій армії. Знаєте, е- Ну, я не, не знаю, як це сказати, допомога. Да? Утримання своєї е, армії – це не допомога. Це обов'язок кожного з нас. Неважливо, як ми це робимо, неважливо, де ми це робимо, е, неможливо, що ми для цього робимо, але ми всі повинні брати участь в утримуванні нашої армії. Розумієте, це не волонтерство для мене. Для мене це вже не волонтерство, не благодійність, друзі, це не меценатство, це не якась там добра справа. Це мій обов'язок. І я хочу, я просто закликаю вас, щоб і у вас це був обов'язок ваш, обов'язок, кожного обов'язок, друзі. Ох. Знаєте, а на фоні цього є дійсно фуфлижники. Є фуфлижники Ірка Тривога, там Льоха Губошльоп, да? Я не знаю, там Романенки всякі, там Тоня Геращенко, там Кличко, Труха, які просто піаряться на цих обстрілах, на цих загиблих людях, на цих... Вони ж не виходять ні на місто, нікуди. Вони сидять в приватних сховищах, у себе вдома в сховищах, десь за, за містами і просто пишуться. Як це гидко, як це, друзі, огидно, знаєте? Ну просто. Я ще хочу тут от після цих двох, двох обстрілів і зро-, роз... Це вже все зрозуміло. Я писав десь фонд, десь пост, вибачте, що місцеві князьки, е, закупляйте, купуйте для своїх міст противодронову зброю. Захищайте місто своє хоча б від дронів і хоча б не виснажуйте, не виснажуйте наше П В О ракетне. Чим більше наші ракети полетять на оці безпілотники, які можна збивати, ну, кулеметами навіть і всім іншим різними є там різні засоби, різні, тим, тим, тим краще для нашого П В О. І воно себе не показує, не дає себе знайти, і воно має запас боєкомплекту. А ви просто підари, місцеві мери, підари. І ви місцева власть, гнила власть. Бросьте все, бросьте букви, бруківки, дороги, тротуари, все бросьте. Бросьте барабани, бросьте ікру червону, все киньте, бросьте премії, бросьте надбавки, купуйте проти шахедну оборону, купуйте РЕБ. У вас є в кожній громаді, да, добровольне формування охорони громад, яке повністю сидить на наших плечах, на центральному бюджеті, яке жре, п'є, вибачте мене, одягається, заправляється, їздить за кошти наші, а ви навіть не можете їх заставити охороняти своє місце, тому що там всі лексусники.
Нема мене слов, слухайте, немає слов. Ідіть, люди, люди, друзі, ідіть в ці владні кабінети, не чекайте сесії, збирайтесь, збирайтесь всі і ідіть. Нас можуть перестріляти отак, вас можуть перестріляти, дітей ваших. Вони ж роблять все, щоб знищити наших немовлят. Один там Красовський кричить: топите хохловських дітей, хохлячих дітей. Всі інші кажуть, радіють, коли в пологові будинки попадають, коли в лікарні. Нічого, сьогодні вон, мамочки сиділи сьогодні, матусі з немовлятами. День, два, матусь є, матусь є, вони ще лежачі переносили, заносили, переводили лікарі в бомбосховище, вони з цими немовлятами. Та я вважаю, я буду виховувати цих немовлят, щоб вони забули таку плисінь росіяни, щоб вони взагалі це впитували в себе, щоб ненавиділи і, і не одне покоління. Я, розумієте, я цього не можу терпіти. Так же не можна. Так же не можна попадати в пологові будинки і, і, і радіти з цього. Добре, добре. Не звертайтесь більше до росіян ніхто. Ніхто не звертайтесь до них. Нічого не буде. Вони там всі однакові. Ті, хто поїхали, вони поїхали, вони, думаєте, поїхали тому, що вони не вдоволені своєю владою? Ви думаєте, вони поїхали тому, що вони там щось жалкують, що е, українці гинуть? Ні, вони обісралися. Проноси у них. Вони дрожать, як оці, вони просто втікли, тому що срать хочуть, вибачте мене, кожні дві хвилини. Бояться Путіна, бояться всього. Не звертайтесь до них. Далі, друзі, ми самі повинні себе е- захистити. Самі. Немає, от повірте мені, я також дум, казав, що ні, надія на партнерів є. Знаєте, прохання є, допомога є, вдячність є, все є це. Вона є, але вона настільки мізерна зараз, настільки мізерна, що не знаю, чи буде вона дієва. Подивимося, будемо сподіватися на це. Але дивіться, Російську Федерацію не те, що е- вигнати з Радбеза, навіть обговорювати те, щоб хоча б хоча б позбавити її права вето. Навіть обговорювати ніхто не хоче. І Сполучені Штати не хочуть, і Великобританія це в Радбезі. Ніхто не хоче. Російська Федерація, розумієте? Ось і все. Щоб всі все розуміли. Я не нагнітаю, я не хочу там запугати, я не хочу там щось там когось образити або ще щось. Я не хочу сказати, що все пропало. Ні!
Ні. Ще раз ні. Якщо ми візьмемося, все буде нормально. Я хочу подякувати за донати Яворській Тетяні, Колісник Марини, Гребенчук Світлані, Рідконоші Світлані, Фабінчук Петру і Федорчук Олені. Ми робимо добру справу і будемо надалі її робити. Ввечері буде... Я зроблю суміш ввечері і п'яти хвилин, і вечірні новини, вони будуть, вони будуть. Так що, друзі, давайте до вечора о двадцятій нуль нуль зустрічаємося. Спонсори, величезна подяка. Донатьте, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте. Україна переможе!